Коли заведеш ти кудлатого пса, то разом із ним заведеш небеса і зорі вечірні, сніжок серед ранку, прогулянку напередодні світанку, і листя у парку, і сонце, і місяць, квартали туманні у сонному місті, кульбаби, галявину ніжно-зелену, і довге сидіння край старого клену, і глядіння на річку, і кращого друга, якому говориш: мій песик, послухай, і кажеш усе, що лягає на душу. А песик лише нашорошує вушко і не докоряє за жодну негоду, лиш хвостиком тихо махає на згоду. Собаки, немов наші янголи світу, що поруч завжди, і веселі, мов діти, і завжди за нас, і готові віддати життя, і до смерті за тебе стояти, і зло зустрічати зі стійкою риком. Заводячи пса, ми заводимо приклад любові такої, яку вже не стерти. Заводячи пса, ми заводимо безсмертя. А потім, коли помирає собака, то бігає в хмарах, говорить не плакать: хазяїн, облиш, я ж собака всього лиш. Хай сум свій від втрати мене не загоїш, та добре було нам зустрітись у світі. Гуляти в каштанах, дивитись на віти, за м'ячиком бігти і дихати часто. Візьми цуценя, розпочни із початку.